А, Добрий день, я студент сімсот сорок першої групи Чайка Євгеній, і мій проєкт – це веб-чат на MERN Stack. MERN Stack поєднує MongoDB, Express.js, React та Node.js. Це ідеальний вибір для веб-чатів. Презентація охопить створення веб-чату від концепції до реалізації. Архітектура веб-чату на MERN: для фронтенду я використовував React, для бекенда Node.js та Express.js. Е, База даних в мене MongoDB і WebSocket я використовував Socket точка I O для обміну повідомленням ми в реальному часі. Е, У фронтенді React компоненти – це компонент чату, компонент списку користувачів, компонент входу та реєстрації. В бекенді A P I аутентифікації історії повідомлень і WebSocket сервер для обробки подій підключення повідомлень і відключення. Е, Структура бази даних виглядає саме так. Схема повідомлення складається з цих типів: Sender I D, text, timestamps, chat I D. Схема користувача – це username, password і email. У WebSocket я зробив три функції: це Connect, це реєстрація користувача, відправку списку онлайн, message – отримання та розповсюдження повідомлень всім клієнтам та Disconnect. Висновки та подальші кроки. MERN Stack – це потужний е, інструмент для розробки веб-чатів, швидкий, масштабований та може е, працювати в реальному часі. Виклики там безпечні, масштабовані та стабільні у реальному часі. Подальша розробка в майбутньому: цей маленький проект інтегрує в великий проект по розробці соцмережі. А, і якщо у вас є пропозиції, я готовий обговорити ваші ідеї або допомогти з вашим проектом. Також проект е, у відкритому доступі на GitHub, кому треба ссылку, я можу скинути. Зараз я продемонструю проект. Для початку нам треба увійти в аккаунт. Ми до нього входимо, попадаємо на цю головну сторінку. Де? Ось все. Ось тут нас зустрічає головна сторінка. Давайте відкриємо чат з юзером другим і напис- напишемо йому любий меседж. Відображається він ось так. Відкриємо. Е, тут я залогінився під другим юзером, юзер два. Ми відкриємо і побачимо, що повідомлення нам прийшло. Напишемо від юзера два юзера один.
Поняв? А може, а ні, все норм. А, також реалізовано відправка фотокарточок. Якщо інтернет дозволить, а він дозволить. Тільки чого? Без оновлення. Але це ладно. Ось, відображається. Те ж саме спро- зробиться ось тут. Також реалізоване модальне вікно, я- в якому ти можеш редагувати всю інформацію користувача. Full name. Він оновиться автоматично ось тут. Е, Фотографію зразу також в реальному часі. Та імейл, під яким ти логінишся, який ти вказуєш при реєстрації. В майбутньому е, буде реалізована соцмережа з великим, з великими можливостями. На це у мене все. Дякую за увагу.